Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так, вас чую.
Да, добрий ранок.
Хвилиночку, я вас поки що не чую. А ще раз, будь ласка.
Добрий ранок.
Так, чекайте, хвилинку.
Добрий ранок.
А, а у мене прохання, скажіть ще раз, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, бачимо.
Не чую. Я не чую. Хвилинку почекайте.
Добрий ранок. Может, у меня что-то? Да. Ты уверена? А чё Катерина ничего не говорит? Катерина.
Так, я поки що з іншого підключення. А, я так розумію, ви мене чуєте, правильно?
Да, чуємо. Добрий, добрий ранок.
Угу, дякую. Скажіть, чи є в нас суб'єкт на слуханнях господарювання?
Це ми, да, це не компанія «Нафтогаз Біоенергія».
Є, так?
Мене звати Мягков Антон, я виконуючий обов'язком керівника компанії.
Угу, дякую. А, а чи є в нас представники громадськості? У нас є Катерина Гордієнко. Скажіть, кого ви представляєте?
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. Отже, дивіться, я поки що спробую зі свого підключення під'єднатися по-новому, а ми поки що дамо можливість представникам громадськості під'єднатися. У нас є тільки що, поки що тільки суб'єкт господарювання і а, представники Міндовкілля, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Попрошу ще раз перевірити зі мною зв'язок, щоб я розуміла.
Добрий ранок, вас чутно.
Добрий, добрий ранок, я вас вже чую. Дякую. Отже, давайте будемо розпочинати. Вже десята година шістнадцять хвилин. Нових учасників у нас начебто немає. Пані Катерина, ви також перезайшли.
Да, так, так.
Угу. Дякую. Отже, сьогодні в нас двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» стосовно планованої діяльності нове будівництво ВЕС Мар'ївка загальною потужністю до п'ятдесяти семи цілих шість десятих мегаватт на території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Передбачається встановлення до дванадцяти сучасних ВЕО потужністю до шести тисяч чотирьохсот кіловат з підключенням до об'єднаної енергетичної системи України. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, троє з них – це представники Міндовкілля. Інших двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник підписник Д П «Нафтогаз Біоенергія».
Да, добрий день. Мене звати М'яков Антон Євгенович. Е, Я виконуючий обов'язки дочірнього підприємства «Нафтогаз Біоенергія», який є замовником цього проекту.
Дякую. Дякую. І пані Катерина.
Е, Доброго дня, е, Городінка Катерина, я прес- є представником суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую, пані Катерина. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників, троє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво ВЕС «Маріївка» загальною потужністю до п'ятдесяти семи цілих шість десятих мегаватт на території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Передбачається встановлення до дванадцяти сучасних ВЕО потужністю до шести тисяч чотирьохсот кіловат з підключенням до об'єднаної енергетичної системи України. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
А, дякую,
Гарного дня.
До побачення.
до побачення.